Атлантида.
Всім привіт! Мене запросили до себе у гості, бо треба прокачати ось цю тумбу. І не одну, а цілих дві. Хазяйка тумб, її звати Оксана.
Привіт, Люша.
Привіт! Зараз треба дізнатися, що з цими тумбами ми можемо зробити, які в тебе побажання для них та що вони, яку функцію повинні виконувати.
Виконувати.
Да.
Ну, як ти бачиш, ми знаходимося у дитячій кімнаті, то тут будуть зберігатись і до цього зберігалися дитячі речі. Одна шухлядка, тумбочка для дівчини, інша для хлопчика. Дівчина у мене дуже творча, то я думаю, що в одній тумбочці буде добре зберігатися всякі приладдя для майстрування, малювання, декорування, таке інше. Даю перевагу твоїй творчості.
Угу.
Дерзай.
Ну а ми з вами вирушаємо до мого кабінету на балкон створювати майбутню красу для діточок. Господи, допоможи мені зробити цю тумбу якнаймога краще.
Отже, поїхали. Це мій пацієнт, який наразі має совковий вигляд. Але це тимчасове явище. Зараз я швиденько зніму лак за допомогою фену, особливо там, де шар лаку більш щільний. Проте на бокових частинах тумби його шар тонший, тому фен не буде корисним, оскільки при нагріванні лак просто спалюється і не відходить так, як мені потрібно. Тому ці частини я буду знімати за допомогою спеціальної змивки. Залишаю її на 10 хвилин, а потім проходжусь шпателем. Для зручності подальшої роботи я відкручую дверцята та знімаю дерев'яні наліпки, оскільки в мене вже є нова концепція для цього місця. Далі шліфую поверхню абразивом 120 або 100, щоб повністю видалити залишки лаку. До речі, лак можна було б не знімати, а трішки шліфанути, а потім пофарбувати. Але я ж вирішила заморочитись. Можливо, на початку ви не помітили, але одна тумба була зі стінкою, а у іншої вона десь загубилася. Отже, я вирішила зняти цю стінку та закрити утворений отвір невеличким брусочком сосни, який залишився після проєкту, коли я створювала вішалку з рейок. Кому цікаво, посилання залишу в описі до відео.
Hello.
Відрізаний брусок теж шліфую трішки, бо все одно є якісь нерівності. А тепер, застосовуючи шурупи, я його монтую на місце.
Треба зашліфувати маленькі якісь нерівності на нашій тумбі. Для цього я використовую шпаклівку акрилову для деревини і ось такий гумовий пензлик. І починаю обслідувати територію. Де мені щось не подобається, я вирівнюю. Ось такими малесенькими мазками. Вона сохне дуже швидко. Коли висохне, потім треба відшліфувати. Це можна зробити вручну. Так що погнали! Тоді фарба ляже рівнесенько, і вона буде поверхня вся гладесенька. Робимо якомога менший шар, не дуже товстий, щоб потім не шліфувати півдня.
Коли все підсохло, то проходжусь вручну абразивом 150. Перед фарбуванням завжди важливо покрити поверхню ґрунтом. Це дозволяє фарбі краще триматись і зменшує кількість необхідних шарів. Я використовую адгезійний ґрунт для оптимального результату. Проходжусь по куткам пензликом, а потім використовую валік для роботи по ширшій поверхні.
Тумби я буду фарбувати двома фарбами. Перша – це марка Композит, жовтенький колір. Це буде внутрішня частина та столешня в неї вкрита. А інша – це, хендмейд, можна так сказати. Сама закольорувала, як змогла, але колір в ітозі мені дуже подобається.
Коли фарба занадто густа, додаю трошки води, приблизно 10% від загальної кількості фарби. Основний колір в тумбі буде зелений. Можливо, він не завжди вдається так, як хочеться на кадрах, але в реальному житті він виглядає саме так, як я хотіла. Акцентні місця, такі як внутрішня частина тумби, видвіжний ящик, ну і, звісно ж, стільниця, будуть насичено жовтим кольором. Щоб створити плавний перехід між двома кольорами, використовую малярну стрічку. І рекомендую обирати не найдешевшу, оскільки це може вплинути на якість результату. На цьому не варто економити.
Це вже не перший мій проєкт, де я надаю нове життя старим меблям. Тим, хто на даний час шукає ідеї для творчих перевтілень, пропоную ознайомитись із моїми. Кожен елемент я вкривала двома шарами фарби. Після фарбування всіх деталей встановлюю на місце задню стінку, оскільки також прийшлося трішки попрацювати над нею, замазати дрібні щілини та пошліфувати. І тепер також вкриваю її фарбою для однорідності вигляду.
На ножки я хочу додати жовтенький колір ось на ці ребра, можна так сказати. Що я роблю? Беру жовту краску, пензлик в мене сухий, трішечки окунаю. Ну, взагалі показують, що в тряпочку ще треба, а в мене є рука. Отак пожмакала і потім обережненько проводжу. І я ще люблю ось так робити. Оп!
Не знаю чому, але тепер ці ножки мені нагадують зефірку. Фінішую цю красоту за допомогою акрилового лаку, наносячи його у два шари. Щоб уникнути розводів від пензлика, проходжу поверхню ще раз валіком. Саме цей метод мені найбільш подобається. Тепер показую вам, як я придумала створити рейки, які в подальшому будуть виконувати функцію промінчиків сонечка, оскільки тумби будуть розташовані у дитячій кімнаті. Я придбала притворні плоскі планки, вони для моєї ідеї дуже широкі, тому канцелярським ножем розділяю їх навпіл. Різати їх досить легко. Для того, щоб края цих планок мали трошки закруглену форму, я обережно видаляю зайве за допомогою канцелярського ножа, а потім ще шліфую, щоб максимально наблизитися до бажаного результату. І ось що виходить. Відразу ж я покриваю їх ґрунтовкою, оскільки потім вони будуть фарбуватись.
А тепер треба додати якогось шарму до дверцят. Я їх лише погрунтувала, і так як в мене присутній жовтий колір, то мені якось хочеться додати сонечка до цих тумб. Що в мене є? Звичайне пяльце. І ось ці планочки, котрі я зробила, це будуть як лучики сонечка, такі промінчики. Ось так можна якось хаотичненько або рівнесенько їх виставити, нарізати і пофарбувати. Ну, якось так. Ну і повідрізати зайве, звичайно. Ось така в мене задумка. Що я хочу спочатку зробити? Взагалі два варіанти. Перше, це можна все приклеїти і потім фарбувати. Я остаточно знаю, що основа буде зелена, а промінчики і саме сонечко буде жовтим кольором. Тобто можна пофарбувати все, коли все пришпандьорю сюди. Але мені здається, що я напартачу, бо оці маленькі переходи з жовтого в зелене, ну, як піддать, залізу іншою фарбою на іншу, не хочу. Є інший спосіб, буду за ними йти. Я спочатку пофарбую окремо дверцята, окремо планочки, а потім все в готовому вигляді приклею на клей. Ось якось так, піду за таким чином. Тому давайте далі робити. Фарбую промінчики у два шари. Створюючи основу сонечка, відрізаю трошки вище, ніж середина пяльців. Діаметр цих частин, звісно ж, відрізняється, але не настільки суттєво, щоб це було помітно в кінцевому результаті. Коли все вже пофарбовано, переходжу до склеювання усіх частин. Спочатку знаходжу центр дверцят і вирівнюю його з центром сонечка. Буду використовувати рідкі цвяхи. Наношу тонким шаром і обов'язково розгладжую гумовим шпателем.
Щоб клей швидше зафіксувався, кладу зверху щось важке. В моєму випадку це акумулятори, які я знайшла у чоловіка в шафі. І тепер рівномірно викладаю промінчики. Я заздалегідь зробила їх довшими, а тепер відрізаю стільки, скільки мені потрібно. Те, що я обрала варіант спочатку все пофарбувати, а потім приклеїти, виявилося для мене правильним рішенням. Тільки маленьке ускладнила собі роботу через вибір клею білого кольору, а не прозорого, тому мені доводилося постійно прибирати його шпателем. Тепер робимо отвір для майбутньої ручки. Обрала ось таку. Знайшла її на просторах OLX. На мій погляд, вона дуже підходить до моєї ідеї. Майже фінал. Покриваю акриловим лаком і відправляю тумби до батареї для кращого висихання.
До мене завітала у гості Оксана, бо я їй робила тумби. Оксана ж їх не бачила ще, які вони. Тарарарарарарарара.
Які прикольні сонячні тумби! Це клас! Боже, які гарнюсінькі ручки. От мої діти будуть у захваті. Ті то дитячі чудово підійдуть.
Пакувати. Тому вдалося чи мені прокачати ці тумби?
О, на все 100%.
Тоді, якщо ви хочете, щоб я теж прокачала ваші тумби, пишіть мені в особисті у Інстаграмі. Я залишу в описі до відео свою сторінку, і я вам прокачаю теж якусь вашу мебель.